Я вам зараз продемонструю, як це робити. Ми бачимо екскурсію грудної клітини дитини, тобто ми можемо оцінити якість проведення. Насправді дуже складно, особливо складно налагодити комунікацію в команді, щоб не було хаосу, щоб ніхто не поспішав, щоб кожен знав, що має виконувати.
Як правильно проводити вентиляцію легень, показує національна тренерка з первинної реанімації новонароджених Ольга Воробйова. Тренінг проводить для неонатологів, лікарів, які працюють у відділеннях для недоношених і новонароджених дітей. Відбувся тренінг на базі обласної лікарні в Кропивницькому.
В будь-який момент може статися екстремальна ситуація, і дитина новонароджена буде потребувати якісну медичну допомогу. І для того ми навчаємо наших лікарів на манікенах.
Тренінг організував благодійний фонд «Заради дитини» та Асоціація неонатологів України.
Це спільний американсько-український проект по навчанню по первинній реанімації, який буде відбуватися в чотирьох регіонах України. І перший з них – це Кіровоградська область.
Це потрібно для того, щоб у нас була низька смертність новонароджених. Статистика на протязі багатьох років у нас тримається шість і сім промілі. Це коли у нас шість дітей помирає на тисячу народжених. Це дуже гарний показник для України. Я сподіваюся, що ми його тримати будемо ще багато років.
Зі слів Тетяни Знаменської, на триденний тренінг з'їхалися шістдесят лікарів з тридцяти трьох пологових будинків Черкаської, Херсонської, Одеської, Кіровоградської та Миколаївської областей. Тетяна Костюк з Южноукраїнської лікарні на Миколаївщині.
Наразі я там лише один лікар-педіатр, іменно неонатолог, того для мене це дуже важливий тренінг, тому що медицина не стоїть на місці, є оновлення протоколів, є зміни по лікуванню, по проведенню маніпуляцій, по часу і так далі.
У Кропивницькому у відділенні реанімації новонароджених обласної лікарні нині четверо дітей.
Сюди потрапляють передчасно народжені, чаще це з терміном гестації нижче тридцяти двох тижнів, бувають зовсім малесенькі. У нас є зараз на даний момент перебуває дитинка, термін гестації двадцять чотири тижні. Також потрапляють новонароджені і вчасно народжені, але з якоюсь перинатальною патологією, які потребують подальшої реанімаційної допомоги.
Наступний тренінг запланований у Полтаві. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.